Всім вітання! Зараз хочу продемонструвати такий робочий момент, який дуже тяжко зрозуміти. Зробив такий трансформатор підвищувальний. Він живиться із резонансної системи. Але що тут відбувається, чесно кажучи, не зрозуміло. Зараз продемонструю. Беру я лампу. Трансформатор має два виходи. На одному лампа у нас загорається, бачимо, так? От. На другому не працює. Якщо подивитися, це початок, кінець, чи кінець, початок, різниці немає. Напруга на них висока, але чому так відбувається, що на одному кінці є потенціал, а на другому він не спрацьовує. І тепер дивимося на саму лампу. От якщо я беру, так, де закінчиться рука, там і перестає горіти. Тобто моя рука йде як антена або як заземлення. Так, лампа Д Л Р горить досить таки потужно. І дивимося, що струм споживання у нас три сорок три, три сорок. Тобто і коливається, але так, щоб просаджувався різко, немає. Тобто він йде три сорок сім, так якби в імпульсному режимі, то розряджається, то піднімається. Ну, це коли йде переривання, то він повинен постійно знижуватися. Тут зворотні процеси, якби йде то вниз, то вверх, тобто коливальні процеси відбуваються. Цей трансформатор я сьогодні намотав, хотів подивитись, як він буде попадати в резонанс. От, це буде в мене на подальше випробування. От, по дроселях, по індуктивностях відео було. Якраз я його хочу подивитися вже в роботі з резонансною системою, як підвищувальний трансформатор. Відносно саме, що він дає на одному кінці, тільки запалюється лампа, на другому, це, чесно кажучи, не зрозуміло, чому саме так. От нібито, якщо у нас іде змінне, зараз ще подивимося, яка у нас тут частота. Так, частота. Так, Так. дев'яносто вісім. Тобто частоту він помножив на два. Так, виключаю. І чую, що десь трошки гріється. Так, тридцять п'ять, тридцять. Так. В принципі, нічого перегріву великого немає. Вон потрошки нагрілося, але не багато, тому що було короткочасно. Саме таке, через що я хотів вам показати, що коли я стаю на виходи трансформатора, дана лампа от, загорається тільки з одного проводу. Оце трошки незрозуміло, чому. Такий робочий момент. Я думаю, що декому буде цікаво, може хто знає відповідь, прошу в коментарях написати. Всім успіху і до нових зустрічей!